Які просто так от заряджають енергію, просто б'ють мощно. А, так, розповідаю сьогодні тема, яка я за всіма вітаюся, всім привітулі, красотулі, а, всім настрою гарного, класного на ефіру. А, я сьогодні вирішила, розкажу вам міфи астро, е, про астрологію, що там от это от всі розказують, якусь херабору, да? А, які задають питання глупі і що воно значить все таке. Коротше, можна тему назвати «Міфи астрології та різновиди тупих питань до астролога». Отак от я вирішила зробити. Так що, е, нагадую, що ми тут будемо робити. Софія, дякую тобі за вподобайки, солоденька. А, я зараз буду виключати коментарі і віщати тему. Ну, я думаю, що минут п'ятнадцять повіщаю і потім включу, будемо розмовляти. А, в цей час, коли я віщаю, е, самих найактивних я буду поощряти. А, активність у нас це вподобаєчки, ділення ефіром, стрілочка внизу справа, не бачу, щоб поділилися. Зараз я буду віщати, ніхто не поділився. Бистренько поділилися крутим класним ефіром а, з класними людьми. Подарунки, е, ділення ефіром, вподобаєчки. Оце все робить. Також скріншотик або е, запис ефіру, там е, кусочок десять-п'ятнадцять секунд, як вам забажається. Потім у себе в інстаграмчики виставляєте, е, підписуйте мій е, этот, аккаунт Instagram, щоб я вас побачила, хто ви є. Да? А, якщо буде креативний якийсь скріншотик або відосик, я подарую п'ятдесят відсотків скидку на сонячні звички. Отакий продукт. Все, розповіла все, все зрозуміло. Все зрозуміло. Поїхали. Я вимикаю. Так. Це ж, Аня, що ще треба вспомнити, де це вимикати. Розумієте? Оце ж, це ж, це ж таке діло, що я забуваю, де його вимикати. Так. Ой, господи, боже мой, де ж ти, де ж це є воно? Десь воно должно бути. Комент, прокоментувати. Ні, не прокоментувати. Подарунки, параметри. Може, в параметрах? Ага, вот, параметри. Дозволити. Надо запам'ятати. Аня, запам'ятайте, господи. Коли ж ти запам'ятаєш? І так, поїхали. Всі, хто мене не знає, мене звуть Ганна, я сертифікований астролог, і крім того, що я допомагаю собі з допомогою астрології, я допомагаю людям, нуждаючимся в цьому, своїми знаннями, соответственно. І сьогодні ми розкроємо декілька міфів, які е, у нас крутяться в суспільстві, що таке астрологія, хто там чув щось, щось не чув, не дочував, чи щось таке воно от це от. Та деякі розкриємо питання, найглупіші, які задають астрологу. І так, поїхали. Астрологія Це гадання. Міф. Астрологи не гадають. Астрологію, астрологи дивляться вашу натальну карту. Що таке натальна карта? Коли ви мені даєте час, дату та місто народження, я відкриваю в астропроцесорі вашу натальну карту, і це скрін неба в момент, коли ви народилися. Скрін неба, як були розташовані планетки. Сонечко, місяць, Меркурій, Венера, Марс, Плутон, Сатурн і такі інші. Скрін. Нічого я не видумую, це ваш скрін в момент народження. Я думаю, що не потрібно пояснювати, що в ці планетки, да, хтось може сказати, типу, Аня, ну і що, що скрін, і що з цим скріном робити? Ну, що я робить, це, в принципі, робить астролог, вам треба слухати. А, саме головне зрозуміти, що ці е, планетки, всі, які я перечислила, влияють на вас, впливають на вас дуже сильно. А, приклад. Сонце на нас впливає, е, я думаю, пояснювати не треба, що коли сонечко горить, у нас все процвітає, трава росте, зеленіє, люди улибаються, позитивні, таке інше. Коротше, сонце – це наша енергія, вона, коли сонце є, все класно, коли сонце погасне, все помре. Google в помощь, читаємо, що буде, коли погасне сонце. Я думаю, це е, вообще не, не секрет, що, що станеться, все погасне. Тому кожна з цих, цих планет на вас впливає так чи інше. Яким чином на вас вона впливає, це вже я вам розповідаю, собственно, на консультації. Е, далі, з гаданням розібрались, да, що це не гадання. Поставили галочку, закрили тему. Далі. А, чому я овен, наприклад, і читаю гороскопчик там десь в журнальчикі в інтернеті і себе не пізнаю. Читаю, читаю, щось воно таке взагалі не сходиться. Ну, по-перше, дружочок мій, поздоровляю, хуйово будь тобою, тому що е, прям зовсім все не може не сходитись, щось таке, звісно ж, буде. Е, але, по-перше, людина – це не просто овен. Наприклад, родився він під сонечком овен, все, я овен, і все будемо читати е, від А до Я, всі, весь інтернет пролістаємо, що там про овна пишуть. Крім того, що то у тебе сонечко в овні, у тебе може бути місяць в чому завгодно, в ракі, в тельці, в стрільці і так далі. Меркурій, Марс, Венера і так далі в різних планетах, в різних знаках зодіака. І це все ти, не тільки овен. Але, наприклад, якщо цей овен читає, да, свій гороскопчик, да, там, ладно, хуй з ними, так, так би мовити, не підходить, не, не, не зрозумів. А, але я вам розповім приклад. От, Зустрілася мені людина з знаком зодіака Овна. А, і що е, дуже погано для Овна, це коли, е, наприклад, Овен став вегетаріанцем. Це просто е, така дупа у люди, у людини в голові і вавка, і везде, де, де хочеш. Е, тому що Овен і вегетаріанець – це просто жах сплошний. Е, ну, це так, е, отклонення від теми. Крім того, що у нас є планети, в яких вони знаходяться в знаках зодіаках, в різних, ще є аспекти, напружені, позитивні та нейтральні, ще є дома різні. Тому людина – це великий всесвіт. На, в кінці цього ефіру я буду розбирати ваші карти, якщо буде хтось цікавить, цікаво, розберемо, я вам покажу, докажу, і я, в принципі, доказую це на кожному своєму ефірі, що ви велика система, состоїтесь з різних планет, з різних енергій. Наступний міф – астрологія – це не від чистої сили, а від кого там, від дьявола, да? Ну, це, конечно же, прекрасний наші, наша церковь, яка цей, так би мовити, міф розпространила із всіх віков оцих от, да, от, ну, типу, вони ж круті, да, вони ж святі від Бога, а астрологія как бы где-то там, типу, від дьявола. Не буду далеко е, зупинятися на цій темі, це велика тема, можна розповідати, я можу розповідати про це довго, чим відрізняється церква від астрології. Просто-напросто е, скажу одну фразу. Я люблю факти, які можна перевірити. Бога нема, раю нема, е, этого, ада теж нема. Аня, як перевірити? Не питання. Ідеш в регресивний гіпноз, дивишся, скільки у тебе було життів, що ти не уходиш ні в який ні в рай і ні в ад. Тобто ти дивишся своє життя, скільки у тебе їх було, все бачиш. Це як би ти, тобто ти бачиш, тобі ніхто не розповідає, ти бачиш все своїми глазами. Все. На раз-два. І все розумієш. А, далі. Галочку поставили, міф убрали. Далі наступне. Астрологія а, може сказати, коли я вийду заміж, скільки у мене буде дітей, та вот это вот все, э, дребедень, вот это вот вся. Ні, не може. Майбутнє не, не предрешено, не вирішено ще. І е, як ви собі це уявляєте? Тобто я скажу тобі дату, да, или там количество дітей, там, чи дату заміжжя, і ти будеш отак от сидіти і чекати у моря погоди, чи що? Ну, ні, ні, звісно, це так не працює. Е, Ваше майбутнє залежить від ваших дій теперішніх. Що ви сьогодні, я ж не знаю, які ти вирішиш питання, що ти вирішиш сьогодні зробити. Е, тому що то, що ти вирішиш сьогодні, буде твоє е, майбутнє. Строїться, будується твоє майбутнє сьогодні з твоїх вирішених дій, що ти вирішив. А для того, щоб вирішити і піти правильним шляхом, це для цього є і астролог. Він тобі каже, що тобі зробити, е, зробити який правильний вибір. Е, наприклад, ти хочеш там заміжжя, да, ти кажеш, я хочу заміжжя. От правильні питання не коли, а як. Оце правильне питання. Аня, як мені, наприклад, вийти заміж? Ну, наприклад, хоче людина, да, оце у нього таке бажання. Не питання, да? Кол, як, я тобі розповім, як. Що у тебе должно бути сонечко, вот это, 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 Венерочка в порядочке быть, все, все прекрасненько. У тебе запрос чоловіка такий, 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 ми дивимось запрос, дивимось, що робить, щоб зустрітися з цією людиною, і ти йдеш, йдеш, йдеш і робиш, що я тобі написала. Правильне питання не коли, а як. А, так, це зрозуміло, да? А, куди мені... От, ще одне таке питання. Куди мені переїжджати? Теж один із глупих питань до астролога, куди мені переїжджати? Розкажи, Аня, куди мені переїжджати? Знов-таки, треба переїжджати чи не треба переїжджати, я скажу тобі, показники в карті є. Куди переїжджати? Це твій вибір. А, немає ніякого значення, куди ти вирішиш переїжджати. Якщо я тобі, наприклад, скажу по натальній карті, тобі треба переїжджати, окей, класно тобі буде. Вибираєш самостійно куди. Чому оці псевдоастрологи, і, е, які заробляють на тому, щоб вам розповідати от это от, дати, коли ви там вийдете заміж, скільки у вас дітей буде, куди переїжджати, не дай Боже, там е, розпише вам все, а ви будете от это от все слідкувати цьому. Розповідаю, що м- в першу чергу, якщо ти е, в цьому місці, де ти там прожив, мешкаєш зараз, е, наприклад, ти ніхто, да, і, і ніяк тебе не звуть, ти лінтяй, там, я не знаю, ледащо, або там не хочеш нічого робити, і, і вважаєш, що зараз я піду до астролога, він мені скаже переїхати, не знаю, там, в Запоріжжя, і все, там у тебе буде життя просто райське насолодження. Ну ні, ну, ну, ну це ви вважаєте, не, не вважаєте, що це дурня? Якщо ти тут ніхто, а в Запоріжжі, наприклад, ти будеш кимось, да? Или, наприклад, ну, давайте на Запоріжжя, наприклад, я не знаю, Канада. Ти будеш там кимось. Ну, естественно, що ні. Це не працює, ця теорія не працює. Якщо е, е, теорія міста тільки працює тоді, коли е, Людина місце красить, а не місто людину. Розумієте, про що кажу? Тобто ти переносиш себе в місто. Тобто зі своїми, зі своїми, зі своїм багажом знань, вот этого вот всего переїжджаєш з цим, а не то, що ти надієшся на те, що ти переїдеш в це місто, і отак от у тебя все буде за, зашибись. У тебя буде все отак от зашибись, якщо ти не будеш на жопці ровно сидіти і будеш робити все, що тобі порадив астролог робити. Тоді у тебе буде все зашибись хоч в Запорожжі, хоч в Одесі, хоч в Канаді. Буде зашибись в будь-якому місці, тому що багаж – це твій, саме головний – це ти. Це зрозуміло? Давайте, щоб я бачила ваші ті, відклики. Так, ще от теж таке питання, глупе, глупе питання. Аня, коли я знайду свою половинку? Угу. Рука-лицо сразу. Якщо ви живете в концепції, що люди – це половинки, да, що я половинка, що він половинка, ну, це діло не буде зразу, можна вам сказати, це ховайся в жито. Тому що людина – це цілісна людина, це особистість. Я не половинка, я цілісна, і ти теж. І люди, коли ищут свої половинки, значить, у них в голові таке мишлення, типу, ага, ну, значить, я така не, не цілісна, мені хтось нужен вот это вот, щоб вот это вот, а то я ж вообще сама ж не вот это вот. Ну, как бы, для меня логічно зрозуміло, що как бы, я цілісна, цілісна людина і е, половинка мені не потрібна. Е, вірне питання, яке повинна задавати людина, е, який в мене запрос душі на чоловіка, ну, чи на жінку, смотря хто там, да? Який в мене запрос душі? Розкажіть мені, будь ласка. Який образ мужч... чоловіка мені е, моя душа хоче? Я розпові... розповідаю тобі, взагалі питань нема. А, от ще от это вот, знаєте, я хочу зустріти того самого. Того самого, оцього, знаєте, е, це ж із, із концепції, е, как это, летать в облачка, знаєш, е, такой, знаєш, плевать в потолочек, семечки щелкать, плевать в потолочек. Того самого хочу зустріти. Не існує того самого. А, є тільки ти, ти тільки сам, сам для себе той самий. Ти. Якщо ти вважаєш, що е, якась постороння е, людина для тебе то та й сама, то у мене до тебе погані е, ті, висновки, дружочок мій. Спочатку ми розбираємося з собою, наладжуємо стосунки з собою, що я цілісна особа і не ищу половинок ніяких. Я хочу зустріти людину для того, щоб кайфувати по життю разом. Партнера по життю. Ну, можна перефразувати таким чином, а не половинку.
І е, я, як, я як астролог тобі, я розповідаю тобі, який е, образ твого чоловіка по душі. Естественно, що це все на натальній карті є, кицюнечки. Яка гарнюсінька короночка, дякую, Вітюш. Е, така, мне как раз коронку надо. Это, я ж с коронкой выходила раньше. Э, ну, ладно. І этот, е, і астролог тобі розповідає, оце правильне питання. Який запрос чоловіка чи жінку у мене на, е, у душі? Я тобі розповідаю, е, і ти вже, е, вже з, з приводу цього бачиш образ чоловіка і вже как би, не кидаєшся на всіх чоловіків, там, людей, жінок. Типу, о, этот мій, этот мій, о, это хорошо зарабатывает, там, этот э, такой высокий, классный брюнет, там, это ж, это ж идеал, да, это, это вот. А как бы, а тебе, может, вообще таки не треба, твой запрос душі інша вообще людина, а ти бросаєшся. Ну, коли ти не знаєш, на кого бросатися, як, як кажуть, да, бросаєш на то, що, то, що у всіх, да, то, що всі хочуть. Так, це зрозуміло, да? Е, питання от ще таке глупе теж. Аня, а можна приворожити хлопця чи дівчину? Ну, ти ж астролог, на, на, на приворожи мені там этот. Ну, я ж бабка відунья, да? Ну, я вам від, відповідаю, можна. Е, як це робиться? Це дивиться запрос чоловіка. От, наприклад, ти приходиш до мене і кажеш, я хочу, це мені людина подобається, все, я там дуже хочу, як мені от это, щоб він мене помітив, щоб от это от все, щоб у нього заіграло. Я дивлюсь його натальну карту і розповідаю тобі, який запрос у цього чоловіка на жінку, який образ, да? Ти це схавала, запам'ятала і давай це робить. Там, наприклад, запрос, я не знаю, хазяйновита така дівчина, да, щоб пироги дома стояли там, не знаю, щоб в ліжку там завжди там, не знаю, кожен день, щоб було як штик там, да, задовольняла. А, наприклад, а у тебе, ну, інше, інше у тебе характеристика твоєї внутрішньої жінки. Ну, тобі захотілося підстроюватися під цього хлопчика, тому що тобі захотілося. Я тобі розповідаю, ти підстроюєшся, будь ласка, але, ну, как би, до, до нічого гарного це не веде, тому що підстроюєшся, підстроюєшся і потім розлучаєшся, тому що що? Тому що запрос своєї жінки ти не виповняєш, просто хотіла бути запрос жінки на цього чоловіка виповнити. Ну, виповнила, поіграла, пофантазувала, і що далі? Тому як правильно должно бути? Я знаю, яка в мене внутрішня жінка, що вона хоче, який образ моєї внутрішньої жінки. Я знаю, який образ моя душа хоче чоловіка. Все, ми з цим працюємо. Все понятно?
А, вот этот еще один тоже. Міф, ну, міф или питання, я не знаю, що як хочете, констатація факту. А, я не вірю в астрологію. Та поебать. Вот поебать, астрологии вообще насрать, что ты веришь в нее, что ты не веришь. И мне тоже, в принципе, поебать, віриш, віриш ти чи не віриш. Питання не в цьому. Питання в тому, що ти приходиш з запросом конкретним, що тебе турбує, фінанси, там, шлюб, не знаю, гармонічний розвиток твоєї дитини, тобі треба, щоб ти розуміла, наприклад, да, хочеш, щоб вчилася гарно, щоб там далі людина пішла і так далі. Тобто з запросом ти приходиш, і все, я дивлюсь твою карту і розповідаю, що тобі робити. Конкретні дії, тільки конкретні дії, за які ти несеш відповідальність, вони несуть тобі результат. Все, можеш вірити, не вірити. Віра тут нахрен нікому не всралася. Можеш вірити в голубих поні і ще що у кого завгодно. Вот ти просто береш дії, які тобі на лісточці написані, і робиш, і получаєш результат. Все. Віра нафіг тебе? Не, не вообще не нужна віра. На минуточку, астрологію п'ять тисяч років, а тобі скільки? Хуй з гори. От отож і подумайте. Ну, как би, е, оці основні моменти я розкрила. Е, самі от ці міфи, такі глупі питання я розкрила. Що вам не зрозуміло, відкриваю е, коментарі. Давайте, е, які питання ви не зрозуміли. Увімкнути. Може, можливо, у вас є якісь міфи чи питання, а, які ви такі, знаєте, думаєте, інтересно, а це глупе питання чи ні? Можна задати зараз, наприклад. І я постараюсь не отхуесосить, а відповісти спокійно, тому що у нас сьогодні така тема, да, как бы это, туди-сюди. Я спокійно розповім, що це глупе питання чи нормальне питання. Да, Марішка? Що зрозуміло, що не зрозуміло? Які залишились питання з цього приводу, які міфи? Обожнюєш, ти моя солоденька? Я вас теж обожнюю. Як мені швидко женитися, котику, ти навіть даже не приходив до мене на безкоштовну експрес-діагностику, а ти хочеш вже женитися. Ти ж не будеш мене всерйоз восприймати, ти ж не восприймаєш нас серйозно. Людина, яка е, не, не серйозно відноситься, ну, то есть ти ж хі-хі-ха у тебе, розумієш? Ти ж нічого не, не будеш слухати. Вообще, мені по барабану, хочеш мене слухай, хоч мене, хочеш мене не слухай. У мене є справа, гроші платиш, я тобі розписую план дій, що робить, а це вже твоя справа, робиш ти це чи не робиш. Правильно? Це не моя відповідальність, це ваша вже відповідальність. Моя відповідальність – гарно розписати ваш план дій, що робити, а будеш ти його робити чи не будеш, це вже твоя відповідальність. Дякую, Олічка, дякую вам, дівчатки, хлопчатки. Ти послухав мене, понял? Ні хрена собі, ти послухав мене. Ні, ні, скільки пройшло часу, що ти мене послухав? Скільки пройшло? Не тільки подивився там, да, на мене, там, на красуню, а ще й послухав. Ну, ти ви представляєте, Вітюша?
Низький вам поклон. <laughs> Хорошо, хорошо, хорошо. Молодець, що не шутиш. Ну, е, давай, Вітюша, якщо хочеш, я тебе чекаю завжди. Приходь на безкоштовну експрес-діагностику, побалакаємо. Якщо хочеш далі працювати, залюбки попрацюємо. А, кицюнчики, хто хоче розібрати, подивитися вашу натальну карту, залюбки зараз зробимо. Е, відповім, відповім на ваші питання, що ви там хочете подивитися. Залюбки подивимось. У вас є така можливість зараз. Від, від вас треба час, дата та місто народження. Час, дата та місто народження і ваше питання. Питання можна задавати, наприклад, яка, е, тільки що я вам розповіла, які правильні питання, які повинні задавати людина до астролога. Е, правильні питання, ще раз нагадую. М- який запрос моєї душі? Дякую, солоденький. Запрос моєї душі на чоловіка або жінку. А, яка моя внутрішня жінка? Це друге питання. А, де знаходяться мої гроші, сфери діяльності, наприклад. Яка до мене прийшла дитина? Як гармонійно її роз, воспитувати, да? Як на, забула на українській. Які ще питання? Як швидко мені дойти, наприклад, до, до результату в якомусь ділі, наприклад, да? Що? Можна? Е, можна.